Ми знаходимося біля пам'ятника святителю Луки Кримському. Ця людина дуже є знакова для України, для Черкащини. Народився майбутній архієпископ Сімферопольський Кримський в Керчі тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Мирське ім'я його Валентин Феліксович Войно-Ясенецький. Ось його життя продовжилося не тільки в Криму, але і в Україні далі, в Києві. Ну тоді Крим і Україна були тоді ще в складі Російської імперії. Відповідно, життя починалося в межах цієї держави. Людина ця цікава в дуже багатьох аспектах, оскільки він в своєму житті, обираючи життєвий сценарій, спочатку хотів мати бути художником, хотів бути юристом, але обрав все-таки те, що лежало ближче, обрав медицину, обрав медичну стезю, закінчивши відповідне відділення Київського університету, тоді Святого Володимира, так, і потім вже почав працю як лікаря. Причому ця праця була різною, він і долучався як військовий лікар під час ще війни на початку ХХ століття, коли Російська імперія воювала з Японією, так, пізніше в роки Першої світової війни і пізніше навіть у роки Другої світової війни так само був причетний до подій військових. Ну і він відомий як лікар, як професор вже пізніше медицини, тим, що панував дуже важливу галузь, це хірургія, причому хірургія саме гнойних ран. Тобто це якраз те, що отримали, на жаль, військові під час воєнних дій. І це його внесок, оця, власне, частина хірургії, вона й досі вивчається в сучасних навчальних закладах медичних. Але для нас цікава інша складова частина його життя, його духовна стезя. Він обрав її достатньо рано, перебуваючи ще в Ташкенті, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році спочатку став священником, а потім ось якраз ми відзначаємо зараз сторіччя його хіротонії єпископської від тисяча дев'ятсот двадцять третього року, він єпископ Ташкентський. Ну і далі у нього було багато ще служінь, багато кафедр, ну а завершив він свій життєвий шлях, будучи, як я вже згадував, архієпископом Сімферопольським та Кримським. Але важливо згадати ще одну ситуацію. Насправді, як людина, яка проживала в межах радянського режиму, тим паче сталінського режиму, він також потрапив під жорна цих репресій, був репресований, перевів в таборах майже дванадцять років. Ось, ну і навіть уже в умовах, перебуваючи в таборах, він звертався до тодішньої влади тим, що з початком воєнних дій на території Радянського Союзу в межах Другої світової війни він сказав, що він може все-таки використати свою працю саме як медика, як хірурга, щоб допомогти пораненим військовим. І, ну, зрештою, це все-таки йому вдалося реалізувати. Ну і зрештою, очевидно, все-таки, що навіть сталінський режим від тисяча дев'ятсот сорок третього року намагався все-таки якось реанімувати церкву, використати своїх інтересах, власне, і тому все-таки вдалося, навіть вийшовши із заслання, повернутися і нашому герою повернутися до служіння як єпископа, пізніше архієпископа. І це, як згадують сучасники, була парадоксальна ситуація. Тобто людина в своїй постаті, вона поєднувала одночасно і духовний такий шлях служіння людям, причому, наскільки от, говорять свідчення людей, які з ними, з ним спілкувалися, які він надавав допомогу духовну, це була людина надзвичайно таких, скажімо, глибоких християнських традицій. Ну, очевидно, це від батьків ще йшли ці традиції. І Слово Боже, воно якраз тримало не тільки його в цьому житті, а й давало порятунок тим стражденним, до яких він звертався. З іншого боку, це є високофаховий хірург, високофаховий медик, який, бачите, <laughs> поєднав собі такі речі. І це, мабуть, говорить про те, що от ситуація в сучасному світі, вона може бути парадоксально вирішена саме в процесі поєднання. Тобто, з одного боку, є наука, така як, наприклад, медицина, практична, причому медицина, з іншого боку, це є духовний світ, який допомагає саме цій сфері. І ще один важливий момент треба згадати, очевидно, про те, що його постать пов'язана з Черкащиною. На території Черкащини він працював певний час, зокрема село Деньги, це Золотоніський район нинішній, так, він там у тисяча дев'ятсот восьмому році був земським лікарем, і теж, як свідчать сучасники, це була дуже така людина, яка віддавала себе повністю служінню тружденним і хворим на той час. Так? З іншого боку, так само тут проживали його батьки, батьки його дружини, і це, зрештою, робить Черкащину тою частиною України, яка не тільки може загально вшановувати Луку Кримського, так, а яка має безпосередньо стосунок безпосередньо до його діяльності. І в нинішніх умовах, коли ми маємо ситуацію з російською агресією, про яку ми вже згадували, і це теж, мабуть, підвищує вагу саме от цієї постаті, бо насправді, на жаль, достатньо часто той же самий агресор намагається використовувати такі постаті, як Святий Лука, для того, щоб поширювати, ну, свої певні впливи, в тому числі на території України. І це чітко виявилося під час окупації Криму, нинішньої окупації частини українських територій. Але я впевнений, що українська перемога не тільки приведе до звільнення цих окупованих територій, а приведе і до духовного звільнення. І з тим, справді, що буде відновлена та вага і значення таких людей, як Лука Кримський, і для України, зокрема і для Черкащини. І це дає нам натхнення <laughs> до нашого, до нашої роботи, до нашого життя і до нашої боротьби за українську перемогу. Ми знаходимося біля обласної лікарні Черкаської.
Ось, і на вулиці дуже цікавій, яка недавно має дуже цікаву назву, незвичну для черкащан. Це вулиця святителя хірурга Луки Кримського. Чому важливо це для нашого сьогоднішнього дня, особливо в умовах нинішньої е, ситуації, коли Україна чинить опір російській агресії, ми завжди згадуємо тих людей, які служили для України, в тому числі попередньої епохи. Причому, які давали дуже цікаві зразки людського ставлення навіть в дуже екстремальних умовах, умовах переслідування, в умовах сталінського навіть режиму, в умовах теж воєнного часу, які були під час Другої світової війни. І зараз цей досвід, коли людина собі поєднує медицину, поєднує служіння, власне, спасіння людських життів через рятунок медичний, і з іншого боку, людина так само працювала на спасіння людської душі в духовному сенсі. І це дуже показовий приклад, і якраз те, що в Черкасах, в нашому українському місті Черкасах шанують цю людину, от архієпископа Луку Кримського, так, показує, що українці дуже чітко пам'ятають свою історію, пам'ятають людей, які залишили в ній помітний внесок. І, відповідно, це дуже важливо і для сьогодення. Ну і крім того, те, що ця назва, вона не є випадковою, саме мається на увазі назва вулиці, на якій ми знаходилися. Раніше вона називалася Менделєєва, за це ще за радянською, очевидно, такою традицією, розкладкою, а потім все-таки за наполяганням нашої громадськості, до речі, і самих медичних працівників, бо на цій вулиці знаходиться чимало медичних закладів, окрім, власне, обласної лікарні, є так само онкологічний центр, є кардіологічний центр, ряд інших медичних установ. І, відповідно, так само за сприянням владики Іоанна Черкаського, митрополита Черкаського і Чигиринського, оскільки на цій вулиці знаходиться кілька і церков Православної церкви України. Це теж дуже знакова ситуація, коли поєднується порятунок медичний і поєднується порятунок і духовний. І так само ми зараз з вами побачимо ще ті церкви, які знаходяться на тій же вулиці, які так само не випадково пов'язані теж з іменем святого Луки Кримського. Ми знаходимося знову таки на вулиці святителя хірурга Луки Кримського і знаходимося біля Свято-Анатолівської церкви, яка належить до Православної церкви України. Так? І, відповідно, це теж свідчення поєднання духовного служіння і, власне, порятунку суто медичного. Бо ця церква знаходиться якраз біля обласної черкаської лікарні, і, на, і власне, ім'я своє саме Свято-Анатолівська отримала на тому, що свого часу, відповідно, людина, яка була головним лікарем цієї лікарні, відповідно, так само мала Анатолій Фесун, власне, І, власне, ім'я святого якраз Анатолія. І, відповідно, це така дуже добра традиція для Черкас, а для нас важливо справді от побачити це поєднання, і в цьому сенсі саме святий Лука Кримський, він є такою постаттю, яка знову таки поєднує і порятунок духовний, поєднує порятунок медичний, фізичний порятунок.